Цьому гуртожитку в Новограді-Волинському на Житомирщині понад 30 років. Дехто з мешканців дочекався тут онуків. Роки минали, а за станом будівлі ніхто особливо не стежив. Нині із бюджету пообіцяли дати гроші на ремонт, а разом з ним і дозволити людям приватизувати свої кімнати.
Цей гуртожиток передається безкоштовно міській раді. Сам факт передачі дає нам подальшому змогу приватизувати відповідно ті кімнати, де проживають люди. Ми підготували і прийняли рішення на сесії міської ради і дали дозвіл, власне кажучи, сесії депутати нам на прийняття гуртожиток в комунальну власність міської ради.
До бюджетних коштів додадуть ті, які збирали самі мешканці. У тому, аби ремонт почався якомога швидше, вони зацікавлені в першу чергу, тому довго просити гроші не довелося.
Ми збирали людей, збирали загальні збори, вибирали на кожному поверсі старших поверхів. І це питання ми неодноразово обсуждали, і люди знають. І тому нам треба зібрати 200 тисяч, щоб поповнити ще до мільйона і зробити капітальний ремонт.
Ми всі готові збирати гроші, ми всі готові вже вкладатися в коштах, але нас тривожить те, що щоб ці кошти, які нам виділили, щоб їх не виділили, щоб їх не надали нам вже в пряме користування в грудні, тоді вже не буде їх як використати, і що ми можемо просто залишитися без них. Тому ми за себе нині більш спокійніші, ніж за ці державні гроші, які нам пообіцяли виділити.
Міська влада розробила детальний план ремонту мало не по днях, аби встигнути завершити роботу у цьому фінансовому році. Проблем із матеріалами і працівниками немає, тому чиновники переконують, що до нового року встигнуть.
В першу чергу, відповідно, ми зробимо ті роботи, від яких залежить життєзабезпечення даного гуртожитку. Це саме будуть промиті труби, тому що в нас дуже великі проблеми з опаленням даного гуртожитку. Будуть поміняні вікна і двері по фасадах даного приміщення.
Відремонтувати треба також підвал, у якому можна ловити рибу. Свої кімнати люди облаштують власним коштом і силами. На ремонт комунікацій не вистачило б і життя. Однак в Україні ще багато гуртожитків, мешканці яких чекають для себе хороших новин і без надії таки сподіваються.